Друзі, ну що, всім привіт! Знову рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні я знову приїхала на дачку, буду сама продовжувати тут наводити лад. І мене в коментарях часто питають, а де ж ваш чоловік, чому він вам не допомагає? Відповідь дуже проста, він багато працює, і якби я кожен раз чекала, поки він буде мати змогу мені допомогти, то можна було б взагалі цю дачу не купувати. Якось так. Ну, а допомагають більше мені наші мами. Ну, і я якби розраховую тільки на свої сили. Що можу, те роблю сама. Ну, і зараз покажу вам фронт робіт, який я буду намагатися зробити сьогодні. Не знаю, що зроблю. Все хочу зробити всього потрошку. Буду вам знімати. Ну, а потім піду розтоплювати пічку, бо там вже кицюня чекає, ось вона тут біля мене ходить. Я її покормила. І вона дуже хоче, я думаю, побути в теплій хатинці. Ось тут от кішечка за мною бігає. Куди я, туди і вона. Так, що я планую подивитися отут, що з туалетом. Чи зможу я його сама розібрати, чи завалити, але хоча б там навколо нього шифер поприбираю, оці камінюки, бо він мене дуже бісить. Оце він так, не знаю, похилився, просто жесть. Так, продовжу ось тут в цьому сараї прибирати дрова. Отам он розсортую. Оце от зніму все. Так, далі ще ось тут от хочу спробувати ось це от дерево прибрати, щоб воно не намокало, шифер ось цей прибрати. І щось може робити з оцією купою. Коротше, якось навести тут лад. Мені не подобається. Отам ще на скважині потрібно поприбирати теж. А, і, до речі, ще хочу зробити якусь е, домівочку для кицьки, бо вона, я так зрозуміла, тут і залишається. Я як приїжджаю, вона одразу вибігає. Тобто вона, походу, тут і живе, хоча це кішка сусіда. Не знаю, може якось їй облаштувати хоча б оцю будку, яка залишилася. Туди щось тепленьке постелить. Коротше, я щось придумаю, бо кішечка повинна бути в теплі. Так, кицька, йди сюди. Ти така хороша, така лагідна киця. Так, пішли вже топити пічку.
І, коротше, знайшла тут таку електро цю пічечку, не знаю, як вона правильно називається. І хотіла перевірити, чи вона працює. Коротше, втикнула її сюди, от, отут розетку, і все, світло пропало. Ну, вибило рубильники, я їх назад включила. Але ось, ну, тут світла немає, а на вулиці світло є. І в будиночку світла теж немає. Лампочка мигала, мигала, мигала і все, не світить. <laughs> Не знаю, що тепер робити, але буду без світла, значить, поки. І зараз зроблю тут перестановку, тут же ж пічка в мене, а тут стіл дерев'яний. І написала, ну, що це небезпечно, я якби це вже і сама розумію, просто не дуже було часу там розбиратися, що де ставити, тоді просто прибирала. І зараз я оце все переставлю і піду прибирати на вулицю. Так, усе ось так от в мене вийшло. Ось тут от пічечка. Так, там столик, тут диванчик, тут киця за мною ходить. Ну, я думаю, так теж нормально і більш безпечніше тут знаходитися.
Друзі, ви, можливо, напишете, типу, навіщо його е, рушити, як може його можна якось <clears throat> підлампічити. Та ні, ось тут я поприбирала коври, клійонки, коври, шифер, шифер. І ось на яких дошках тримається ось цей туалет. Ось на отаких дошках. Як би сюди не заходила. Ну, страшно, просто все прогнило. Все, воно яма. І воно туди щось впало. Ну, це треш. Тому це потрібно терміново прибирати, яму поки при- при- прикрити і побудувати новий туалет з літнім душем.
Так, ну що, друзі, я двері відламала, які там ледве висіли на цьому туалеті. По периметру все поприбирала. Залишилося просто його повалити, але то я вже зроблю з чоловіком. Мені, чесно, самій страшно його валять. Не знаю чому, але якось дуже страшно. І мені здається, може, я його і не звалю. Не знаю, буду чекати чоловіка, але потім буде менше роботи, ми просто його звалимо і цю дірку закриємо якимись дошками до того моменту, поки не зробимо новий туалет. Якось отак, бо він мене, ну, реально муляє. Ну, якось отак стоїть посеред двору, ще й похилений. Ну, правда. А я собі знайшла нову роботу. Це отут от все потрібно попереносити. І отам, де свердловина, теж щось валяється, мені не дуже подобається. Якось отак я погнала працювати. Ну що, я вже тут все розібрала, прибрала і буду зараз потихеньку ось цю гору ґрунту спробую прибрати. Не знаю, вийде в мене чи ні. Трошки порозвожу туди на ділянку, бо вона у нас нерівна.
Так, друзі, поки перепочину, розбираю цю гору ґрунту і трошки поговоримо про цю от гору. Поговорили ми з трактористом. Він сказав, що година буде коштувати вісімсот гривень. І щоб він сюди заїхав, нам потрібно всі-всі-всі оці дерева прибрати, повністю розчистити ділянку. Ну, ми якби не дуже цього хочемо, тому поки спробуємо своїми силами, а там подивимося. Ну і оцей весь ґрунт я переношу ось сюди, бо ось тут перепад ділянки, ось різко вниз іде. Ну і отут під горіхи все розкидаємо. І там теж занижена трошки далі ділянка. Тому якось отак я пішла далі. Чогось я собі поставила мету, хочу розкидати цю кучу. Не знаю чого. Все, хочу розкидати і все. Зробити хоч одне діло нормально, а потім перепочити, можливо, попити каву. Ну і кицька тут зі мною ходить. Тільки що спала там на лавочці, тепер знов прокинулась і ходить, ходить за мною. Якось так все, я побігла.
Друзі, ну що, вирішила перепочити від роботи над цією купою ґрунту. Ну, так, пройшлась по ділянці. Впало в мене око на оцю свердловину. Трошки тут почала прибирати. Оці от такі от мішки, вони з якоюсь ватою, яка повністю прогнила. Ну, я їх поприбирала, я краще тут шифером чи деревом якимось прикрию від дощу, я так розумію, воно захищало свердловину. І продовжу прибирати тут ці камінючки, ну якось все до ладу привести, бо виглядало воно взагалі не дуже. Ну, а потім подивлюсь, що встигну, скоріш за все, може вже й додому потрібно буде їхати. Ну, купу хоч якось розгрібла, ось видно кубки, які я сюди позносила. Нормальна така фізкультура, можна в спортзал не ходити. Я вже потихеньку збираюсь додому, несу покривало. Зараз в старій будці кицьки зроблю кубло, може вона буде там спати, поки нас немає. Ось так от будка виглядає. Я туди знайшла отакий от утеплювач. І зараз ще ось це покривало постелю. Де он? Ось. Друзі, ну що, звітую, що в мене вийшло. Купу ось цю майже розібрала, трошки залишилось, наступний раз розберу. Кицьки там кубло зробила, свердловину розібрала, туалет, двері розібрала, навколо все розібрала. Так, ну якось так от у мене сьогодні вийшло. Всього потрошку зробила, але я думаю, краще, ніж нічого. Все, зустрінемося з вами в наступних відео. Підписуйтеся, якщо цікаво, пишіть ваші поради. Я все читаю і всім відповідаю, і до всіх порад прислухаюся.